Сьогодні розберемо проект, в який працює більше 7 років, який стабільно платить і в якому можна заробляти абсолютно безплатно і без вкладень. Відео буде більше для новачків, хто ще тут не бере участь в даному проекті, покажу, як тут заробляти, на чому тут можна заробити, на що звертати увагу. Розберемо даний проект. Проект називається RollerCoin. Працює, як я вже говорив, більше 7 років, стабільно платить і з ним немає ніяких проблем. Він стабільно і кожного дня розвивається, додаються нові фішки, нові можливості. Тому дивіться відеоролик до кінця, щоб бути в курсі, як тут можна заробити. А перед початком не забудьте підписатися на мій YouTube канал, поставте вподобайку і напишіть коментар. Буду радий з вами поспілкуватися. Приступимо до огляду даного проекту. Насамперед, вам буде потрібно перейти по посиланню під даним відео, пройти реєстрацію. Реєстрація там простенька, показувати, в принципі, не буду. Але основне вводьте свій емейл діючий, щоб ви мали до нього доступ. В дальнішому, коли захочете заказати виплату, вам буде потрібно підтвердити те, що ви робите заказ виплати і щоб ваші кошти вам в дальнішому прийшли. Думаю, з тим все зрозуміло. І так, дивіться. Найперше, ви пройшли реєстрацію, після того ви попадаєте на свій, так би мовити, кабінет. Тут ви будете бачити кімнатки. Є нульова кімнатка, це є для фреону, це така можливість додатково збільшити свою потужність. Тут додавалося на місяць часу. Є перша, друга, третя і четверта кімната, які ви можете в дальнішому купляти. На початку вам буде перша кімната дано 1000 сатош біткоїна, які ви вже зможете обміняти на монети RLT. RLT – це є внутрішня валюта, яка нам потрібна для того, щоб купляти тут різноманітні майнера, стійки, робити апгрейди і тому подібне. Думаю, з тим зрозуміло. Тут, прогортавши вниз, буде відображатися ваша потужність. Є ліги. Чим вища ліга, тим більше, відповідно, ви будете переходити по рівню, добивати певну потужність і тим самим пробувати збільшити свій заробіток. Зразу говорю, не завжди це вигідно, часом вигідніше в попередній лізі бути, чим перейти в нову лігу. Тому тут вже треба, як то кажеться, займатися математикою. У мене на даний момент 5 ETH, і я отримую таку суму в криптовалюті Ethereum. Чому я вибрав Ethereum майнити? Так як на нього по калькуляторі я саме швидше дойду до мінімальної суми, щоб заказати виплату. На деяких треба просто зараз попіднімали дещо мінімальні суми на виплату, тому треба вже тоді вираховувати, комбінувати, що вам буде більше пасувало для заробітку. В дальнішому, в наступному відео, якщо вам буде цікаво, я покажу, як тут рахувати, і подивимося, що з моєю швидкістю я тут можу заробляти і який термін для того, щоб заказати виплату суто для мене. Давайте тепер перейдемо до головного, покажу, на чому ви можете безплатно і без вкладень заробляти як RLT, так і внутрішню ще валюту RST, які нам потрібні для відкриття боксів з детальками і для того, щоб робити в дальнішому апгрейди. Заходите в ачівки, тобто різноманітні завдання, і як можете бачити, тут у нас є завдання зіграти ігри, вибираємо, і треба вам буде зіграти певну кількість ігор. Як можете бачити, Token Surfer зіграти 50 ігор, вам дають вже якусь винагороду. Потім зіграти 120 ігор, знов дають винагороду. І таким чином на кожній ігрі вам дають різноманітні винагороди. Як можете бачити, тут зараз мені, якщо я виконую завдання, це є 20 RLT, 1 RLT прирівнюється 1 долару. Тобто 20 доларів мені дають за те, що я просто тут граю ігри. Далі, дивіться, зіграю 10 тисяч ігор, мені дають 50 RLT, знов 50 доларів. Тут зіграю, скільки треба ігор зіграти. 300 ігор зіграв в дану ігру і мені дали 3 RLT. Ігри тут наігруються досить швидко, вони легенькі, простенькі. В дальнішому, трошки далі по відео я покажу. Далі, що в нас є? Є майнера, які ви купляєте, крафтите, доходите до певного рівня. Дивіться, я дойду майнерами, якщо буду мати потужність 1 етахеш, суто по майнерах, у мене зараз 661 петахеш, мені дадуть 70 доларів, просто за те, що я добив свої майнера. Також було відкрити четверту кімнату, за неї дали мені майнер, досить потужний на той час, плюс 5%, які нам потрібні тепер. Все рахується в більшості від відсотків, чим більший відсоток, і від вашої потужності буде нараховуватися. В когось є один етахеш, але в нього по відсотках є, допустимо, 1600, і там в нього виходить вже там 30, допустимо, етахеш. Це я так приблизно образно говорю. Відповідно, де один етахеш, а де з його відсотками виходить 30. Відповідно, в нього заробіток буде в 30 разів більший, чим з одним етахешем. Думаю, з тим все зрозуміло. Тут є також крафти, за що я вам і говорив, що тут крафтимо детальки, крафтимо майнера, і за то також нам дають винагороди. Потім наші є різноманітні лутбокси відкривати, це є за RLT.
І за них також, коли ви набуваєте певну суму, вам дають певну кількість винагороди. Думаю, з тим кожен розбереться сам і подивиться. Давайте покажу, які тут у нас є ігри. Як можете бачити, заходимо в вкладочку Games. Тут є різноманітні ігри. Зіграти, які не складає ніякого важкого завдання. Нажимаємо, допустимо, зіграти. Нажимаємо старт і давайте поіграємо в ігрушку. Тут треба або мишкою грати, або клавішами на клавіатурі. Так, давайте пройдемо. Я тут зараз відео трошки прискорю, щоб не так займало часу. Після того, як ви пройшли ігру, нажимаємо Claim Reward. Тут йде обрахування нашої потужності, ви це можете пропускати і не дивитися. Але якщо ви додивитеся до кінця, вам вибиває винагороду, яку ви отримали. Тут може бути як детальки, так і криптовалюта може часом випасти. Рідко, але таке також буває. Після того або вертаємося на головну сторінку, або продовжуємо грати в ігри. В даній ігрі проходить багато різноманітних івентів, в яких ви також можете безплатно і без вкладень розвиватися і заробляти. Дивіться, які в нас тут є івенти. Давайте зайдемо в міні-івент. Це є сезонний пас, в якому ми за безкоштовні виконання завдань ви отримуєте ту чи іншу винагороду. В даному випадку тут є як майнера, так і RST, різноманітні статуетки, які нам, в принципі, не треба, але це просто рахується, що ви виконали завдання в тому чи іншому івенті. Завдань тут є досить багато, тут є як зіграти в ігри, як в Task Wallet, це є такі додаткові можливості, де заробляти RLT можна. І граємо ігри, відкриваємо лутбокси, тратимо RLT і за них дають нам XP, це є для проходження рівнів. Як можете бачити, XP у мене 9 рівень і 58 XP. Тобто мені, щоб перейти на 10, мені треба добити до 200 XP. XP це є от 2 хп. Таким чином, тут ми і граємо і розвиваємося. Є в нас розпродажі, селекти, і, як можемо бачити, ми можемо тут купити досить, на мою думку, по цікавих цінах, досить цікаві майнера. За 3,22 RLT був майнер на 1,76 петахеш і давав бонусну потужність 2,65. Що я вважаю, в принципі, за свою ціну досить і непогано. Колись, коли я на самому початку заходив в ігру, щоб такого майнера купити, то там треба було досить нормальні гроші вкласти. Там вплоть до $50 треба було дати. Зараз, звичайно, інфляція і ціни на майнера дещо попросідали. Є майнера, які ще досі стоять за такі оверпрайси, за які я би їх не купляв, але Тут кожен вже собі сам буде вирішувати. Як можете бачити, є ще такий майнер на 15 петахеш, 6% потужності дає ще додатково і коштує 35, майже 36 RLT. По знижці він так коштував 45. З даних сейлів, щоб купляти, вони нам також тут потрібні для того, щоб виконувати завдання. Там є завдання, щоб потратити на сейлах криптовалюту, тобто RLT-шки, які нам тут, як я говорив, за них ми все купляємо, бокси відкриваємо, майнера купляємо і тому подібне. Тому тут на то також звертайте увагу. Але ще одне, звертайте увагу на ціну, на потужність і заходьте в маркет і порівнюйте. Заходимо в маркет, заходимо в Buy, і тут є, як можете бачити, ми можемо як купити майнер, купити стійки, детальки, батарейки і тому подібне. Заходите в майнер і виставляєте всі дані. Тут, допустимо, до 4 RLT максимум, потужність 1, 1 700 від 2 RLT. І порівнюєте, дивитеся, що ви можете за ті гроші купити, чи воно вам вигідно, чи ви можете щось більш цікавіше за ті кошти купити. Як можемо бачити, тут, в принципі, я би купив собі, напевне, даний майнер або пошукав ще, що тут є цікавого. А цікавих тут є майнерів, в принципі, досить багато за дану ціну. Я думаю, суть ви зрозуміли, як тут підбирати майнер, дивитися і порівнювати з тим, що у вас є в даному сейлі. Далі, що у нас є ще тут можливість виконувати денні та тижневі квести. Денні та тижневі квести нам потрібні для того, щоб ми виконували завдання, проходили івент, який я вам показував. Подивитися, які тут завдання, нажимаємо сюди. І як можемо бачити, тут, що там я показував, ігри зіграти, треба відкрити в store, потратити монети. Також тут в store, бачите, 4 RLT і тут. Тобто одним завданням ви виконуєте два одночасно. Потім є заробити RLT в task wall, в тижневі квести. Тут також, чим більше ви проходите тижневих квестів, тим більшу вам винагороду надають. Думаю, з тим все зрозуміло. Далі, що ще вам покажу? Покажу, що є можливість тут запрошувати нових користувачів сюди і тим самим також на тому заробляти. Нажимаємо сюди. Тут можемо подивитися загальну таблицю всіх користувачів, а також подивитися, на якому я зараз місці. Можемо бачити, я на 8101 місці з такої кількості користувачів, які тут є. Я розумію, що тут, напевно, багато є ботів, які колись створювалися під свої аккаунти, набивали тим самими рефералів, бо колись було досить це вигідно, там досить непогані винагороди давали.
Тому, можливо, не всі тут грають, але на такому місці серед тих користувачів, думаю, непогано. Є реферальна програма, яка тут складає 25% реферального профіту і 15% від покупок, я так розумію. Ваше партнерське посилання буде тут, моє буде знаходитися під дане відео. Можна подивитися статистику, скільки у вас є партнерів, які суми винагород вони вам принесли в тій чи іншій криптовалюті за весь період часу. Рахуйте, я майже тут 7 років в даній ігрі. Тому, хто бажає тут розвиватися і в кого будуть виникати якісь запитання, завжди буду радий вам відповісти. Пишіть мені в коментарях, я вам залюбки допоможу. Якщо відео вам було корисне і хочете ще відео про дану ігру, пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, я вам все буду розказувати, показувати. Зустрінемося в мене на каналі в нових відеороликах.